Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути тему арифметична прогресія. Арифметична прогресія – це послідовність, утворена шляхом додання до попереднього члену послідовності одного й того ж самого числа. І так кожне наступне утвориться шляхом додавання одного й того ж самого числа. І відповідно формула n члена арифметичної прогресії у вас на екрані, тобто а ен дорівнює а один плюс n мінус один помножити на d. Користуючись даним означенням, даною формулою, пропоную розв'язати задачу наступну. А перше дорівнює десять, а п'яте дорівнює вісімнадцять. За такими результатами потрібно знайти а десяте. Отже, давайте спробуємо знайти а десяте. Скористаємося формулою n члена арифметичної прогресії. Тобто а десяте у нас буде дорівнювати а перше плюс замість n у нас десять, десять мінус один, тобто дев'ять д. Все добре, але у нас немає d. Де ми можемо взяти d? Дивимося, що у нас ще дано уважно. У нас дано а п'ять. Давайте а п'ять також розпишемо через формулу а ен. Тобто а п'ять буде дорівнювати а один плюс чотири д. В даній, е, в даному рівнянні у нас відомо а перше та а п'ять, тобто невідомо лише d. Тобто, використовуючи а п'ять, можна знайти d. Підставляємо замість а п'ять підставляємо вісімнадцять, дорівнює, замість а один підставляємо десять плюс чотири д. Тобто, розв'язавши дане рівняння, у нас отримаємо, що чотири д дорівнює вісім, звідси d дорівнює два. Отже, у нас знаменник арифметичної прогресії дорівнює два. Маючи знаменник арифметичної прогресії, можемо знайти а десять. Підставивши в дане рівняння, а десять дорівнює, замість а один підставляємо десять, плюс дев'ять помножити на два. дев'ять помножити на два – вісімнадцять, плюс десять – двадцять вісім. Отже, десяте – це двадцять вісім. Наступна умова. У нас знову арифметична прогресія, де третій член арифметичної прогресії, тобто а три дорівнює сім та а п'ять дорівнює тринадцять. Маючи такі дані, нам потрібно знайти а сім. Да? Знову ж таки, нагадуємо, що а сім це в нас а один плюс шість д. Але в нас не а один, ні d немає. Тому раджу скористатися наступним, е, наступним методом. Дивіться, е, якщо розписати а три через а ен, що ми маємо? А три це дорівнює а один плюс два д.
Якщо ми розпишемо а п'ять, то це буде а один плюс чотири д. Тепер дивіться, а п'ять це вище, ніж а три. Тобто а п'ять я хочу розписати через а три. Тобі ж замість е, а три це у нас а один плюс два д. У нас є а один плюс чотири д, тобто це буде а три плюс два д. Так? Тобто звідси я можу знайти d. Спочатку два д, да? Це а п'ять мінус а три, тобто тринадцять мінус сім. тринадцять мінус сім – шість, поділити на два дорівнює три. Таким чином ми знайшли d. Тепер дивіться, у нас невідомо знову ж таки а перше. Е, виходячи з даного, е, даної е, твердження і даного розв'язання, дивіться, а сім ми можемо розписати або через а п'ять, або через а три. Давайте через а п'ять, наприклад, а сім дорівнює а п'ять плюс два д. Так? Чому? Тому що це а п'ять плюс d це вже а шість, а шість плюс d це вже а сім. І у нас в результаті маємо а п'ять це в нас тринадцять, плюс два помножити на три, тобто шість плюс тринадцять – дев'ятнадцять. Підсумувавши попередній приклад, можемо написати собі таку формулу або властивість а ен дорівнює а ка плюс n мінус k помножити на d. Тобто не обов'язково розписувати через перший, можна розписувати через будь-який. Тепер у нас наступне завдання, у нас є арифметична прогресія, задана наступним чином: дев'ять цілих три десятих, дев'ять цілих сім десятих, десять цілих одна десята і так далі, чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Умова задачі полягає в наступному. Нам потрібно з'ясувати, який по рахунку член арифметичної прогресії чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Оце в нас перший, ось у нас другий. Да? Тепер третій і так далі. Ось у нас а ен. Тобто а ен у нас буде дорівнювати а перший плюс n мінус один помножити на d. Дивіться, а перший це в нас дев'ять і три, де ми можемо знайти яким чином а другий мінус а перший, тобто нуль цілих чотири десятих. Що ми маємо? Підставляємо замість а ен, підставляємо чотирнадцять цілих дев'ять десятих дорівнює а перший це дев'ять цілих три десятих плюс n мінус один помножити, де у нас дев'ять цілих сім десятих мінус дев'ять цілих три десятих це нуль цілих чотири десятих.
Отже, далі спрощуємо, розкриваємо дужки. Е, і дев'ять цілих три десятих можна перенести туди, буде мінус. Правильно? Тобто у нас буде п'ять цілих шість десятих дорівнює нуль цілих чотири десятих на n, це нуль цілих чотири десятих n мінус нуль цілих чотири десятих. нуль цілих чотири десятих переношу, тобто у нас буде шість дорівнює нуль цілих чотири десятих n. Звідси n дорівнює шість поділити на нуль цілих чотири десятих. шість поділити на нуль цілих чотири десятих це буде п'ятнадцять. Отже, за умовою задачі, яка в нас була, з'ясувати, який порядковий номер члена арифметичної прогресії чотирнадцять цілих дев'ять десятих, це номер п'ятнадцять. Дякую за увагу.